Як зрозуміти себе у світі без правди? Сьогодні ми опинилися в такій ситуації, коли світ з одного боку дуже швидко, радикально змінюється, з іншого боку він ускладнюється. І коли я кажу про світ без правди, я маю на увазі, що ми втратили критерій істини, втратили критерій того, на що можна опиратися. А як ви розумієте, адекватна адаптація до саме складних змін в такій ситуації неможлива. Давайте поговоримо про те, на що ми сьогодні, на що сучасна людина сьогодні може опиратися. Перше ключове питання – це, власне, хто я? Якщо раніше суспільство об'єднувалося навколо культури, тобто деяких ідей, цінностей, переконань, то сьогодні ми перейшли в цифрову епоху, коли культури, вони, скажімо так, вони залишаються в деякій мірі, все одно люди навколо них об'єднуються локально, але поступово тенденція така, що культури відходять на задній план. Що ми маємо натомість? Соцмережі. Що таке соцмережі? Це коли я зі своєю культурою ділюся з тобою зі своєю культурою, і наші культури отак ніби одна на одну накладаються. Вони накладаються не так красиво, лінійно, як я показую, вони накладаються скоріше отак якось. Виходить каша, і потім соцмережі, в соцмережах люди, які з оцією кашею в голові, висирають її далі. Тобто соцмережі – це такий, знаєте, стічний такий бак, такий помийне відро, куди просто всі ідеї всіх культур, всіх сприйняттів різних людей, оце все просто туди зливається, і ми цим, якби, ми це все висираємо іншим в їхні мізки. Замість зрозумілої культури, яка дає відчуття ідентичності, цілей, майбутнього, планів, ми живемо в хаосі думок, ми не розуміємо, хто ми, що ми, чого варто прагнути, що робити в цьому світі. Відповідно, ідентичність як така втрачається. Так само постає питання про авторитети, адже авторитет – це людина, яка втілює собою деякий ідеал культури, до якого ми хочемо прагнути. Ми хочемо наслідувати авторитета, бути як він, досягати якихось результатів, яких досягає він. В тому світі, про який я кажу, в світі, де немає правди, де культура – це отака от, такий от хаос, авторитети також відходять на задній план, і нам стає незрозуміло, чого прагнути, чого добиватися. І головне питання, що взагалі є правдою? Вони значно збільшили хаос сучасного світу, і сьогодні це стало абсолютним трендом, хочете ви цього чи ні, визнаєте ви цього чи ні. Якщо те, що я розповідаю, здається вам корисним, підпишіться на мій телеграм-канал в описі під цим відео. Там я розповідаю про те, як допомогти, як зрозуміти світ, в якому ми живемо, як зрозуміти себе, зрозуміти свої бажання, чого прагнути і тому подібне.
Постмодерністи призвели до деконструкції сучасного світу, де ми втратили об'єктивну реальність, в якій ми живемо. Якщо раніше цю об'єктивну реальність створювала культура, і ми були переконані, що ось ця культура – це і є ця реальність, то сьогодні ми досі в цьому переконані, але замість цілої такої цілісної культури, яка дає спільну картинку, ми розкидані на різні фрагментики. І тому ми не можемо це нормально зв'язати, ми не можемо це нормально поєднати. Дерріда говорив, говорив про інтерпретації замість фактів. Тобто світ реальний як такий недоступний, все, з чим ми можемо взаємодіяти, це наше ставлення до цих фактів, наше сприйняття, те, як ми це розуміємо. Ліотар говорив про відмову від метанаративів, це було скоріше частина політичного дискурсу, тобто він говорив про тоталітарні метанаративи, але яку ідею він закладає? Раніше був зрозумілий стержень, якому підпорядковувалися усі. Сьогодні це міні-наративи, це маленькі окремі історії для окремих людей в окремих контекстах, в окремих ситуаціях, які іноді, можливо, працюють. Ось. Це звучить кумедно, але суть залишається однією. Ми втратили основу, на яку ми опираємось. Сьогодні потрібно знаходити основу в самому собі, вчитися творити цю основу. І це неможливо зробити, якщо в нас немає ніякого критерію правди, якщо ми не знаємо, з чим взагалі цю основу порівнювати. Тобто, уявіть собі ситуацію, от ви, ви вчитеся на баристу і робите каву. Уявіть собі, що ви робите каву, але ви не маєте зразків, з якими ви поєднуєте, порівнюєте свою каву. Ви зробили, в принципі, на смак непогано, візерунок більш-менш може бути. Але якщо ви не знаєте, який еталон, що написано в книжечці, як правильно робити, ви ніколи не зможете зробити дійсно хорошу каву. Ви будете думати, що вона хороша, ви будете бачити, яка вона м-м, непогана, але це не буде та кава, яка потрібна. Проблема в тому, що сучасний світ і постмодерністи, про яких я сказав, кажуть, цієї книжечки немає. Кожен може написати свою книжечку. Цю книжечку ми відкидаємо, тому що це тоталітарний вплив е, кавоманів і любителів кави, і всіх решта, кухарів. Ми цю книжечку відкидаємо, давайте всі самі будемо ліпити якусь каву. І ви оце починаєте, оцю от пінку зробили, збили хірово, якийсь там оце от пісюн намалювали на чашці, знаєте, дали клієнту, і він такий, ну, фігня, вибачте. А ти йому кажеш, слухай, це мій погляд, це моя інтерпретація така кави, я так бачу цю каву. Так що пий, не скаржся. Ми так чи інакше продовжуємо жити в світі розповіді, в світі культури.
І ми сприймаємо її за істину. Що я маю на увазі? Якщо раніше був стержень, і ми вірили, що культура – це і є реальність, то сьогодні це просто фрагменти. І в деяких людей, знаєте, з'являється таке відчуття, можливо, це ви, ніби я от, я сам, сам не, сам не сам, я от наче не в цій реальності знаходжусь. Але, впри-, але зазвичай е, ми все одно віримо в істинність культури, в істинність того, про що ми розповідаємо, просто ми не можемо знайти в цьому якусь цілісну, нормальну основу, на яку спертися, і ми не маємо ніякого критерію, з яким ми можемо порівняти цю нашу основу. Відповідно, ми виправдовуємо помилки. Ми виправдовуємо те, в чому ми помиляємося. Адже оця культура, оця фрагментарна, оця розкидна штука – це єдине, на що нам залишається опиратися взагалі. Перша нормальна реакція – це будь-яким способом захистити свій і без того крихкий світ, який буквально на очах розпливається, ламається. Але він залишається єдиним, за що можна вхопитися і вижити в цьому світі. Тому ми ж все одно продовжуємо жити в цій оповіді, в культурі, це все в нашій голові, як ви розумієте. Ми переконані, що ця оповідь – це реальний світ, і якщо хтось нападає на це, ми виправдовуємо свої помилки. Якщо матеріал, який я викладаю, здається вам корисним, будь ласка, залиште коментар під цим відео з вашим відгуком. Дякую. Ми виправдовуємо наші помилки, і е, я хотів поговорити про такий цікавий тренд сьогодні в психології, про який всі розповідають, як особисті кордони. Що таке особисті кордони? Це коли у мене є моя позиція, в тебе є твоя позиція, і я буду захищати свою і не чіпати твою. Зрозуміло. Особисті кордони, вони корисні з психологічної точки зору для деякої частини людей, які, які повністю переймають чужу культуру, ніяк не можуть визначити свою, які не можуть захистити те, в що вони вірять, те, як вони бачать цей світ, які повністю розгублені, розумієте? Тобто, якщо ви повністю розгублені, у вас прям біда-біда з психологічної точки зору, тоді особисті кордони вам дійсно допоможуть. З іншої сторони, що таке особисті кордони? По-перше, це ще більше переконаність у власній правоті. У мене є моя позиція, і тепер всякі там мудрі психологи, психотерапевти сказали мені, що я маю право її захищати. Тобто раніше я вірив в якусь маячню, а тепер я ще маю право сказати, та пішов ти нафіг, я маю право вірити в цю маячню. Поняв ти, придурок. Чи не було б логічніше створити критерії правди, пояснити сучасний світ, в якому ми живемо, цей рівень культури, і сказати, що не потрібно захищати свою позицію, потрібно досягати правдоподібної позиції, правдивої позиції, точніше, Але ні, особисті кордони кажуть про захист своєї позиції, навіть якщо ти не правий. При тому вони кажуть не чіпати чужу позицію. Я маю право на свою точку зору, ти маєш право на свою точку зору. Розділеність на точки зору у і так фрагментованій культурі призводить до ще більшого розділення всього суспільства. Якщо раніше все суспільство об'єднувалось окремою культурою, зараз ми об'єднуємось якимись огризками, обривками, міні-наративами, то ідея особистих кордонів спонукає до цілковитого розділення. Напевно, аж на рівень сімей, як казав Аристотель у політиці. Ідея особистих кордонів створює протиріччя у голові людини, вона створює когнітивний дисонанс, суперечність. Якщо є моя позиція, якщо є твоя позиція, і вони дві існують, отже, значить істини, правди немає. Якщо у мене є позиція і в тебе є позиція, і вони дві існують водночас, значить ні та, ні та позиція не є правдивою. І це неправда, і це неправда. Але я маю право захищати себе, я на це опираюся, я вважаю, що це істина, що це реальний світ, і так далі, і так далі, і так далі. Зараз я вам намагався окреслити той заплутаний світ, в якому ми живемо. Я різні фрагменти показав. Я показав, що людина не має основи себе. Ми втратили ідентичність, втрат-, втрачаємо ідентичність авторитетів, втрачаємо критерій правди, яким ми можемо порівняти те, хто, ким ми є, що ми є, чого варто робити. Ми втратили об'єктивну реальність, і такі постмодерністи, як Дерріда, Ліотар, Бодріяр, вони всі вказують на те, що існує розділення на культуру і реальний світ, і що оця культура, яка мала чітку структуру, вертикальну, всім ясно було, що робити, це тоталітарна, зла політична схема, яку потрібно відмовитись і прийняти такі маленькі окремі розповіді, в яких ми тепер існуємо. Ми переконані, що ці маленькі розповіді, в яких ми живемо, це реальний світ. Насправді це лише наша оповідь про цей світ, а не реальність. І сучасні тенденції, як ми бачимо, вони схожі на особисті кордони. От такі, вони подібні на ідею особистих кордонів у психології, коли замість того, щоб знайти якісь критерії, якусь реальну основу, ми ще більше розділяємося, ми ще більше переконані, стаємо переконані у власній правоті, відштовхуємо ще більше іншу людину. Наостанок я хотів би дати вам деякі критерії на роздум. Тобто я хочу дати вам деяку ідею про критерій, згідно якого ми можемо порівнювати те, чим ми займаємось, те, як ми живемо. По-перше, потрібно визнати, що ми можемо помилятися. Якщо розповідь – це надбудова, це нереальний світ, значить вона завжди має якусь похибку, завжди є якась хоча б малесенька неточність. Коли ви визнаєте, що ви можете помилятися, ви визнаєте можливість розвитку і росту. Якщо ви сто відсотків праві, вам немає куди рухатися. Якщо ви можете помилятися, вам є куди рухатися, і ваше уявлення завжди може бути більш точним. Друге. Визнати, що різні оповіді, різні культури можуть співіснувати. Так, як кажуть особисті кордони, але не так, що я правий, ти правий, а так, що ми двоє просто маємо деяку оповідь. Ця оповідь може бути більш точною, менш точною, ми можемо про це говорити, порівнювати, дискутувати. Але вони обидві існують, тому що це не просто якісь наші фантазії в голові, це ціла окрема реальність. Цю тему я зараз зачіпати не буду, але оповідь – це окрема реальність, це оповідна реальність. Те, що Сосюр називав лінгвістичною реальністю, мені здається трошки неточним. Я уточнив, я поєднав ідею культури, оповіді, мови і назвав це наративною реальністю, оповідною реальністю. Потрібно визнати, що моя оповідь існує, твоя оповідь існує, як і кажуть особисті кордони, але жодна з них не є правдивою, це лише деяка модель, це деяке уявлення, яке може бути більш наближеним або менш наближеним. Все. І третій, головний критерій, за яким потрібно перевіряти свою оповідь, це результат. Якщо те, в що ти віриш, не дає тобі бажаних результатів, значить це погана віра, це погана оповідь. Це хибна, помилкова оповідь, неправдива. Якщо та оповідь, якою ти користуєшся, не відповідає твоєму запиту, твоїм потребам, значить це погана оповідь, від неї потрібно відмовлятися. Потрібно визнати, що ти можеш помилятися, що є різні оповіді, і якщо твоя оповідь не відповідає реальності, значить ми її відкидаємо, ми визнаємо, що ми не праві, у, визнаємо, що ми не праві, і ми дивимось, які ще є оповіді. Або як ще можна на цю ситуацію подивитися.